Як же рятуватися від спеки в Португалії, коли за вікном усі 30 39 градусів, а в будинках немає кондиціонерів? По-перше, на кожному португальському вікні є жалюзі, які у спекотні дні не відкриваються. На підлозі прохолодна керамічна плитка. А увечері ти можеш відчути цю довгоочікувану прохолоду, бо йде різка зміна температури. І навіть якщо ти будеш знаходитися на вулиці ввечері вже досить довго, то виникне бажання накинути на себе кофтинку, бо часто разом з цією прохолодою з'являється і вітер. І коли я порівнюю, наприклад, спеку тут в Португалії і спеку в Україні, то це різні спеки. Чому? Тому що в Португалії вона перемикається на вечір і можна охолонути. В Україні оце тепле, прогріте повітря, яке стоїть, воно триває усю добу. Якщо вас цікавить життя в Португалії, підписуйтесь, будемо спілкуватись, буду ділитись лайфхаками, своїм досвідом. Мене звати Іриска, цьомики-бомики. Ate Ja!